Всім привіт! Ви на каналі Ask Project. На дворі зараз літо. Літо — жарка пора. Сьогодні я навчу вас робити фруктовий лід. І як ви здогадались, у нас рубрика D I Y. Щоб зробити наш фруктовий лід, нам потрібен сік, шклянка і ложка. Заливаємо наш сік в нашу шклянку. Щоб зробити паличку для нашого льоду, нам потрібна ложка і фольга. Протикаємо отвір в нашій фользі. Беремо наш сік, вставляємо ложечку легенько. І так робимо з другою шклянкою. Після цього ставимо наш витвір в морозильну камеру до повного замерзання.
Two hours later.
Морозиво було дуже смачне. Ви були на каналі Ask Project. Ставте лайки і підписуйтесь на канал. Всім па-па!